Як ви думаєте, хто зображений на світлині?
Ну, родичі чиїсь.
Родич, так?
Напевно.
Іван Франко, вибачте.
А чому ви подумали, що Іван Франко?
Дуже схожий, ем, ну, такий і зачіска, і вуса, е, і вишиванка.
Може. Завдяки ньому ми зараз живемо в Україні.
Степан Бандера.
Ні, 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 ні.
Не знаю.
А, може, Франко?
Франко, так?
Напевно, я не знаю, чесно.
Ні.
Я ганьбить.
Це В'ячеслав Чорновіл.
Чорновіл, так, так, я так і думала, але думаю, чому саме завдяки ньому.
Тарас Чорновіл.
О, О, а звідки знаєте?
Чорновол. Не знаю.
В'ячеслав Чорновіл.
О, а е, ви його пам'ятаєте, вчили, звідки знаєте? Бо багато людей не знають.
Не вчила, просто знаю, що це політик.
Мгм.
Е, Він завжди підтримував українськ, щоб в Україні було все українське.
Як ви думаєте, якщо б його вибрали першим би президентом України, це щось би змінило е, для нас чи ні?
Так.
Ну, знаєте, зараз ми можемо тільки гадати, що, можливо, б змінило. Е, я думаю, що змінило б на краще, але це вже, знаєте, ми назад час не повернемо, тому.
Ні.